Арестович допустил сценарий двух Корей.
Цю заяву вже колишнього радника Офісу президента розтиражували практично всі російські пропагандистські ЗМІ. Якщо коротко, Арестович аргументує, для деокупації українських територій потрібно чотириста тисяч добре підготовлених військовослужбовців. А зараз за дванадцять місяців війни свою профпридатність ще не довели.
Друге, оскільки такого ресурсу в українців немає, то, каже Арестович, доведеться сідати за умовний Мінськ-три. І тут не виключає, що Заходу доведеться створювати Південну Корею з гарантіями, тридцять восьму паралель.
Заяву, зрозуміло, вже нарекли зрадницькою, а дехто пояснив мотиви екс-радника.
Арестович після звільнення почав грати у власну політичну кар'єру. Він може балотуватися на нішу О П З Ж, пострадянський сентимент, сентимент тих, хто хоче миру, а, причому будь-якою ціною. У мене є інформація, що деякі європейські країни, типу Німеччини і Франції, готові допомагати фінансово і політично Арестовичу для того, щоб він міг пройти до наступного парламенту або балотуватися в президенти.
Рівень амбіцій Арестовича ніхто не піддає сумнівам. Але почекайте, Шольци з Макронами оплачуватимуть передвиборну програму Арестовича?
З такими спонсорами і друзями навіть відсотковий бар'єр у Верховну Раду не подолати, уже не кажучи про президентські амбіції. Та й накликати на себе можна найгрізнішу зброю узких – отряди Путіна.
Шольц, ты опять выполняешь задание Байдена. Ты один из первых, наверное, посылаешь, посылаешь свои леопарды. Те страны еще пока думают, надо послать, не надо послать, а ты тут быстро выполняешь задание. Но учти, твои леопарды отдыхают против наших танков девяносто эм. Вот ты будешь уничтожен, все они сгорят просто большим пламенем.
До речі, основна бойова бабка уже кинула клич у себе в телеграмі. Відклав Фінляндію у бік і надрукував черговий опус Дмитро Анатолійович Медведєв.
Правда, украинские пропагандисты не пишут, что раздел по тридцать восьмой параллели создал две самостоятельные страны. А Донбасс и другие территории вошли в состав России, которая является крупнейшим государством, обладающим полным суверенитетом и самым грозным оружием.
Крупнішим чого государством ще трохи почекати, і не лише українці деокупують власні території, але й японці повернуть свої острови. Днями, до речі, у Токіо пройшов відповідний мітинг із вимогою до Росії повернути японські острови біля берегів Хоккайдо. Символічно, що під японським та українськими прапорами.
А саме грозне оружие в руках кремлівського режиму – це не ядерна зброя, а ядерний електорат, який благословляє терористичні атаки по житлових районах у Дніпрі і паралельно продовжує давити чоботом усі законні цілі від хаймерсів до леопардів.
Капут.
Сепарюги-колаборанти завелися в одному із клапанів бандерівського серденька. Виявилося, водоканал Івано-Франківська заблокували у Вайбер за патріотичні гасла. Не сам Вайбер, звісно, а нечисть, яка кидає скарги у чат-боті на синьо-жовті покрики.
Просимо вибачення за тимчасові незручності з Viber-чат-ботом, який зараз є тимчасово заблокований через скаргу однієї особи – сепаратюги. За вислів чат-боту ка пе ве те пе «Слава Україні!» Цей сепаратист, який є на даний момент зареєстрований у Viber-чат-боті, регулярно скидає скаргу на даний вислів, як розпалювання ненависті і заклик до вбивства і нацизму.
Приємно, що чат-бот франківського водоканалу вже розблокували. Можна спокійно подавати показники.